Майже 30 учнів 9 класів Новогалещинського ліцею на запрошення компанії «Ferrexpo» відвідали з екскурсією місто Горішні Плавні. Поїздка юнаків та дівчат була дуже насиченою. Вона почалася із огляду мальовничих місць Горішніх Плавнів. Найбільше вражень та позитивних емоцій дев'ятикласники Нової Галещини отримали під час перебування у сквері «Ferrexpo», однієї із родзинок міста. Дуже пізнавальним для юнаків та дівчат виявилося відвідування музею Полтавського ГЗК та краєзнавчого музею міста. Тут юні гості із Нової Галещини не тільки побачили такі цікаві раритети, як друкарська машинка та дротовий телефон, але й могли доторкнутися до них та перевірити, як ними користувалися у минулому. Також дев'ятикласникам Нової Галещини розповіли про історію міста Горішні Плавні та про особливості видобутку залізної руди на підприємствах компанії «Ferrexpo». Крім того, учениці та учні 9 класів побували у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Бугаєвської. Екскурсію дітям тут провела директорка цього навчального закладу Алла Тузікова. Діти дізналися про особливості навчання учениць та учнів п'ятої школи у профільному класі «Ferrexpo» та побували у його аудиторії. Крім того, дев'ятикласники Новогалещинського ліцею були присутніми на захисті проєктів командами учнів профільного класу «Ferrexpo». Ця подія відбувалася у актовій залі п'ятої школи та справила чимало яскравих вражень на гостей із Нової Галещини.
Нам все дуже сильно сподобалося, вони просто чудові всі. Все було дуже-дуже круто. Я б ще б хотіла побувати в цьому місці, в цій школі і понаблюдати за розвитком цих команд.
Захист проєктів командами учнів класу «Ferrexpo» дуже вразив директора Новогалещинського ліцею Віктора Кіріченка. Він зацікавився співпрацею ЗОШ номер 5 імені Людмили Бугаєвської із компанією «Ferrexpo».
Подивився на ці проекти і, ви знаєте, загорівся думкою про те, що, мабуть, ми все ж таки більше схильні до того, що організувати такий клас Ferrexpo і на базі нашого закладу освіти, тому що ми дуже споріднені і з, скажімо так, із Горішніми Плавнями, да, і з Біланівським ГЗК в нас найбільше, це ми з ними співпрацюємо, ну і, понятно, що з компанією Ferrexpo.
Екскурсія дев'ятикласників до міста Горішні Плавні виявилася насиченою та залишила приємні спогади у юнаків та дівчат про поїздку.